Всіх радий вітати у себе на каналі. Ми з України, ми в Україні. І так, е- наробило моє останнє відео там трошки шороху. Всі так любителі русского мира е, возбудилися прям так. Ух, що ти брешеш, ти що таке розказуєш, це неправда. Ай-яй-яй, ой-ой-ой, і там ти що, ти що. Прям, ух, ребята, ви лучше знаєте, <laughs> як воно що. От е, удивляє, от удивляє от это зомбірування людей, прям от їм в голову вбили це, і оттуда його вже не викуриш. Все, все, це вже на віка, на, ну, до скончання життя, наверно. Ти неправду кажеш, ти нічого не знаєш, ти не понімаєш, ти нічого. Їм кажеш, що ми це бачимо на власні очі. Ми там знаходились, ми це бачили. І зараз люди там осталися і це кажуть. Люди там знаходяться. Ні, ви лучше знаєте. Вони лучше знають, вони лучше нас знають, їм по телевізору показали, розказали, все. А то, що ми кажемо, це неправда. Ні, ні, ні. Ну нічого, чистка канала від зомбі-рашистів продовжується. Ловля, так скажем, на живця робить своє діло. Заходжу в коментарі і читаю, хоба! Серед хороших коментарів багато. Раз попадається один такий. Я, о, є ще один. Блокіруємо. Так, ждем слідуючого зомбі-патріота. Ну і отако. В такому дусі все це я, так скажем, супроводжую. Ну, сьогодні хочу не про це сказати. В общем, тема відео це так, скажем, предисловие і вступ до цього відео і трошки коментарі, якби, до того відео, що було прошле. А взагалі сьогодні хочу поговорити, опять же, про коментарі, про ті вопроси, які саме більше задаються в коментарях. Це вопроси по діареї поросят і що колоть, що робить, коли починається діарея у поросят. В общем, що робив я? Трошки розкажу. Значить, е- независимо, коли ця діарея происходить, під свиноматкою, після отъёма, я завжди приміняю медикаментозне лічення. Тобто, завжди я зразу не жду. Ну, там буває так, день-два подивлюся, тому що це треба дивитися ще й розуміти. Діарея буває, особливо коли в двадцять днів поросятам, вони материнського молока їм починає не хватати, і вони інтенсивно починають е- употребляти корм.
Или лізуть до свиноматки в корито, или підкормку свою предстартер, хто використовує, починають інтенсивно їсти предстартерний корм. І перестраюється желудок, і поросята часто-часто починають поносити. Це так звана жирна діарея, яка, в принципі, не лікується. Вона проходить сама собою. Ну, там теж дивитися треба. Коли вона така йде, як сметанообразна, то, в принципі, можна подождати два-три дня, і воно починає таке ставати вже більш густіше-густіше з кожним разом, і виходить на норму. Якщо, звісно, з них прям лється вода, то тоді я завжди приміняв, звісно, антибіотики. Які антибіотики я приміняю? Завжди в мене в аптечці був антибіотик енрофлоксацин. Раніше він називався, ну, це дійствуюче вещество. На основі нього роблять дуже-дуже багато різних, е, ну як скажем, препаратів. Вони всі називаються там по-різному, но дійствуюче вещество в них енрофлоксацин. Значить, в последнее время я використовував енроксіл. Енроксіл п'ятипроцентний. Він іде один мілілітр на двадцять кілограмів живої ваги. Независимо від того, чи це новорождені поросята, чи це вже там двадцять днів їм, чи це вже після отйома. Я використовував завжди цей препарат. По дозіровкам, як я завжди кажу, дивіться по інструкції. Що написано в інструкції, взяли середнього порося, зловили, зважили, і примерно ви знаєте, який у вас вес, і ви можете вже тоді определитися, скільки е, цього препарату колоть поросятам. Значить, е, по поводу того, як колоть. Завжди треба використовувати препарат, щоб він був такий, як температура тіла у тварини. У свиней це тридцять вісім тридцять дев'ять градусів. От до такої температури тіла треба завжди підігрівати препарати. Тому що препарати зимою, понятно, що вони холодні, а літом препарати зберігаються, ну, як зачасту, в холодильнику. Потому що після першого вскриття флакона препарат треба там сохранять при температурі, ну, більшість препаратів два, плюс два вісім градусів. Це в холодильнику. І просто взяти його з холодильника і сразу почати вводити поросятам, це не є правильно. Такі препарати не працюють. Вони делають ще гірше, вони капсуліруються сразу. І на тому місці, де ви ввели цей препарат, буде абсцес, буде гной виділятися. Тобто воно там буде загниватися.
І користі від цього взагалі нема. Тобто треба обов'язково, обов'язково нагрівати. Я вже показував не один раз, як це робиться. У мене був просто дуйчик у сараю стояв електричний, напроти якого я ці препарати держу і грію до тих пір, поки вони не стануть температури тіла. Хоча б нагріть, щоб ви його прокручуєте, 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 прогріваєте, колотите, колотите, потім пробуєте на губи. Чувствується, що воно ще холодне. Грійте далі, далі, далі. І так до тих пір, поки ви не будете поколотили, поколотили, бо можна так з одної сторони нагріти, воно з одної сторони гаряче, ви попробували, о, ого, вже гаряче, а з другої сторони холодне. Ні. Грієте, грієте, крутите, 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 грієте, збултихали, збултихали, збултихали його, пробуєте, о, уже тепле, тепле, тобто на губи вже воно чувствується все тепле, з усіх сторон воно тепле. О, от тоді ви можете його використовувати. Також треба старатися препарати колоть в один і той же час. Мінімум колоть на три дня. Ну, три дня, як я вже практика показала, мало коли допомагає. Мінімум чотири-п'ять днів. Ну, мінімум чотири, а лучше п'ять днів. І от якщо ви почали утром перший день укололи, допустим, там дев'ять утра, от следующі всі дні ви должны не пізніше, не пізніше дев'яти часов утра колоть, а лучше з кожним днем раньше и раньше. Допустим, если ви вкололи перший день в дев'ять утра, значить на другий день ви колите в полдев'ятого утра, на третій день у вісім часов утра, на четвертий день в пол восьмого. Ну, поняли, зменшаєте. Кожний день зменша-, зменшать на полчаса на час. Чого це робиться? Тому що більшість препаратів, вони якби держать сутки, двадцять чотири години. Вони інтенсивно в крові працюють, і та концентрація дійствуючого вещества, яке, е, так скажем, сприяє лікуванню, воно знаходиться в крові двадцять чотири часа. Через двадцять чотири часа воно вже починається з організму виводитись, м, там із, е, мочою, із калом. І от, щоб не було перерива цього, що ви, получається, двадцять чотири часа пройшло, лікарство, получається, з організму вивелося, а ви там, ой, забули, вкололи на слідуючий день вже аж на вечір, то есть ви вже оставляєте організм без лікарства на определенне якесь время. А це погано. Надо, щоб організм був постійно під дією цього препарату. І щоб так було, то есть надо колоть в одне і те же время хоча б. Ну, лучше, конечно, старатися раніше, щоб був запасик, там якийсь запасик, що у вас нове, бо тому що чого? Нове лікарство, яке ви ввели, воно теж не сразу прям починає всасуватися в кров мгновенно і працювати. Йому теж потрібен час, щоб всосатись, всмоктатись в кров, і потім уже зробити свою справу. Лучше на час раніше, а то й на два кожен день. Отак працювати, отак робити. Колоть, то есть в определенное время. Не просто коли там є время у вас і ви вспомнили: "Ой, блін, надо йти колоть", а вже там перестрочили. Ну, бувало, звісно, і таке, бувало, ну, я все розумію, що, ну, просто я розказую, як краще це зробити. Значить, енроксіл. Про енроксіл я сказав, це той препарат, який завжди, завжди в мене був в аптеці. Він стоїть. Як тільки я дивлюсь, що почалась діарея, я зразу починаю прокалувати. Того, що якщо йде сильна діарея у поросят, ви бачите, що з них прям лється зелено-бурий такий понос. День-два повагались, колоть не колоть, через три дня вже можна виносити трупи. Там уже даже буває, починаєш колоть, а воно вже таке обезвожування у поросят, що воно, ну, не допомагає. І із всієї групи, виходить, один, два, три відходять. Так що це треба починати вчасно. Тільки побачили, що почався якийсь понос, сразу приступайте до медикаментозного лічення. Слідуючий препарат, який я використовував, це формазін. Діюча речовина в нього тилозин або тілозин. О, і він також називається, там багато-багато різних у нього є названь. Так і він і називається, можна купити в аптеці просто тілозин, можна там тіловет, можна там тімтіл. Ну, останнім часом я використовував формазін. Якщо не працює енроксіл, буває чотири-п'ять днів колю, а результата нуль. Вони як поносили, так і поносять. Потім я переходжу на формазін. Буває, формазіном після цього проколов два-три дня і все, все нормалізовується. Ну, тобто тут не вгадаєш, яка бактерія працює, на яку бактерію, ну, як делать ставку. Ну, це треба здавати аналізи в лабораторію. Це, ну, це дуже довго і е, проходить, надо, ну, не в кого, не в кожного є така можливість. А щось робити треба, тому що час іде, і цей час, ну, як скажемо, грає не на нашу руку. Значить, формазін. Тоже по інструкції дивимося, тому що вони, кстати, там є різні. Є для свиноматок, є для поросят дозировки. Допустим, один мілілітр може йти на п'ятдесят кілограмів живого веса, це для свиноматок, для великих поросят. І один мілілітр на десять кілограмів веса, це для маленьких поросят. Тобто в аптеці треба спрашувати, який, який ви берете формазін, для кого, чи для великих свиней, чи для маленьких. Там іде формазін двісті і формазін п'ятдесят.
Значить, всегда дивіться по інструкції, тому що дуже багато питань, який препарат колоть, пишу який. Зразу ж спрашують, а скільки колоть. Читайте по інструкції, я ж не знаю, який препарат ви купите в аптеці, і який вам дадуть препарат, якої він буде там маркировки, дозировки і що. Тобто прочитали інструкцію, там завжди все написано. Или один мілілітр йде на двадцять кілограмів живої ваги, или один мілілітр на десять кілограмів живої ваги. Все, ви тоді примерно прикинули. Якщо у вас новорождені поросята, допустим, я всегда енроксіл колов по ноль три ноль п'ять кубика. Ну, ноль п'ять не, ну по ноль три, ноль три ноль два. Если поросятам уже там, допустим, пять-шесть килограмм, значить ноль п'ять, спокійно можна колоть ноль п'ять. Якщо поросята вже там місячні, допустим, то можна колоть один кубик на десять кілограм. Ну, там місячний порося десять кілограм. Ну, буває, конечно, що є. Ну, в основному йде сім, вісім, там дев'ять кілограм до десяти. Ну, лучше всегда антибіотик його превисить трошки норму. Чуть-чуть превисить. Того, що е, менша доза, якщо вколоть меншу дозу, то вона, ну, скажем, спрацює хуже. І це хужий варіант, якщо ви дозу перевищите. Тобто, якщо в порося, допустим, десять кілограм, йому потрібно один мілілітр. Якщо ви вколите йому один і два, один і три мілілітра, то нічого страшного з цього не буде. Як я завжди робив, беру з групи вибираю середнього, середнього, не самого більшого, не самого меншого. Середнього вибрав, на віса зважив, я знаю примерно, допустим, що у нього десять кіло, десять кілограм, а треба колоти один кубик на десять кілограм. Ну, я знаю, що там є і більшенькі поросята, і є і менші поросята. От я примерно і ловлю. Коли зловив самого більшого, то я йому можу і полтора кубика зашурувати. Коли зловив середнього, один і два, один і три. Зловив самого махенького, як завжди ж бувають, манюнькі такі відстають, то тім колю менше, нуль вісім, нуль дев'ять, десь отако. Ну, орієнтуюсь примерно, примерно по такому от графіку і методу. І третій препарат, який я почав використовувати в останнє время вже, це був тіаплазмін. Тіаплазмін – це вже препарат там нового покоління, і дійствуюче вещество у нього тіамулін. Там він колиться, що, чим він мене підкупив цей препарат, тому що, ну, як скажем, неохота ж кожен день бігати із шприцом, і ті препарати, які там длительного действия, і які коляться, ну, одноразово, ну, такі препарати мені, ну, дуже подобаються. Такі як амоксицилін, допустим, якщо треба там е- вколоть амоксицилін, то він такого длительного действия, і е- потім ці біциліни, всякі там ці препарати, вони коляться там одноразово. Ну, можна ще при тяжких випадках повторити е, там два рази через сорок вісім часов.
І цей препарат тіаплазмін мене підкупив тим, що там, ну, одноразове використання його в дуже в тяжких випадках можна повторити через двадцять чотири вроді би, години, не пам'ятаю. Ну, треба в інструкції дивитися, щоб уже бути точним. Купив я його, купив і почав використовувати. Ну, щоб сказати, що прям супер препарат, що я б не сказав. В нього є куча побочних ефектів, які в мене проявились на фермі. Він, во-первых, дуже болючий. Коли його вколов, поросята сходять з ума. Вони падають на жопу, чешуться, об стінки починають чесатися. Буває навіть крик, просто вколов порося, випускаєш, воно бігає по клітці, кричить, отако чешеться. І, ну, дуже-дуже болючий препарат. Один раз даже було, що після введення цього препарату був анафілактичний шок. Порося упало, почало в судорогах битися, почала піна з рота летіти, потім воно почало ригати. Ну, коротше, я думав, що вже воно не отойде, думав, що вже все. Всі остальні поросята в клітці на нього накинулися, почали його кусати, гризти. Ну, це якби стадний рефлекс, який вони розуміють, що з ним щось не то. І вони не завжди таке, звісно, ну, бувало таке, буває часто в клітці, що якщо стадо почувствує, що з їхнім собратом щось не то, і що він чимось заболів, то вони можуть його добити, загризти. І тут же так вийшло, воно тільки впало, почало в конвульсіях битися, дергатися, смикатися, сразу налетіли і почали його гризти. Я його з клітки витащив, думав, ну вже все, думав, ні, воно проход, пройшов, пройшов час, воно почало на ноги вставати, шатається, впаде, шатається, впаде. І потім, потім, потім десь через полчаса, через часик воно повністю все нормалізувалось, отойшло. Так, трошки пошатувалось ще, ну, ну, все було нормально. Ну, я його пустив обратно назад, вони його вже не трогали, все. Ну, то есть, отакий ефект цього препарата може бути. Ну, по крайней мере, в мене було на фермі таке, що він дуже болючий і ще й деякі поросята, ну, це був такий єдиничний случай, правда, після того я так уже, якщо чесно, і боявся його використовувати. Ну, він колиться одноразово і, в принципі, в принципі, як, бувало таке, що мені нічого не допомагало, уже не енрофлоксацин, не формазін, то я використовував цей тіаплазмін. І все, все, понос проходив. Так що, ну, він працює, непоганий препарат, ну, от є такі в нього, так скажемо, побочні ефекти. Може, в когось цього і не було. Я знаю, наскільки Серега Шелудько його використовував. Не знаю, він зараз використовує, ні, ну, знаю, що використовував. Ну, не знаю, чи було в нього таке, чи ні, ну, от в мене таке було.
Ну, і от такі от основні моменти і, так скажем, препарати, які я використовував завжди, які в мене були в наявності постійно. Тобто ці препарати я не ждав, що о, понос, все, треба їхати в аптеку купляти. Вони в мене завжди були в наявності. Тільки я побачив, що почався понос, все, пішов, взяв, проколов і все. Тобто вони у вас повинні бути, хоча б один із цих препаратів должен бути постійно в наявності. Начали ви використовувати, там, допустим, формазін. Можна, не обов'язково в такому порядку, як я сказав. Енроксіл не допомагає, потім формазін. Бувало, я із формазіна починав. Подивився, допустим, що енроксіл не працює, а формазін сработав. Значить, бактерії чувствительні до формазіна. Значить, зараз по сараю, я так понимаю, що пляшуть такі бактерії, які чувствительні до формазіна. Все, следующая партія, якщо запоносила, то я починаю першим использовать формазін. І доволі таки часто було, що позитивний результат. Якщо хоп, а буває таке, що использую, использую першим формазін, потім якась партія запоносила, я формазином прокалую три дня, а результата нема. Все, я переходжу на енроксіл. Тобто ці препарати у мене завжди, завжди вони були в наявності. І в такому от порядку основні моменти, які я озвучив, це треба їх придержуватися. Це обов'язково підігрівати препарат і обов'язково старатися використовувати його в определений час, в определенне время. Того, що, як я вже об'яснив, що це, ну, якби важно. Для того, щоб був ефект, це важно. Можливо, хтось використовує інші препарати. Зараз уже ж на місці, так скажем, прогрес не стоїть, розрабатуються все нові і нові препарати і більш ефективні. Ну, я використовував такі. Хто може, які використовує другі, напишіть в коментарях, які препарати теж хорошо працюють. Ну, а на цьому поки що все. Всім дякую за увагу. Всім мира і добра. Слава Україні! Смерть ворогам! До побачення!